Господи Всемогутній, Батько Небесний, з глибини серця я приходжу сьогодні до Тебе зі словами вдячності. Дякую Тобі, Боже, за цей день, який Ти дарував мені, за те, що Твоє милосердя зранку пробудило мене до життя, що Твоє світло вело мої кроки, а Твоя рука оберігала мене від зла. Дякую Тобі за кожен промінь сонця, що зігрівав землю і моє серце, за свіже повітря, за красу Твого творіння, яке нагадує мені про Твою велич і доброту. Дякую Тобі за людей, яких я зустрічав цього дня, за тих, хто підтримав добрим словом чи усмішкою, за тих, хто потребував моєї допомоги, бо саме через них Ти вчив мене милосердю, терпінню і любові. Дякую Тобі, Господи, за працю, яку я мав, і за відпочинок, який Ти давав моїй душі і тілу, за кожне завдання, яке вдалося виконати, і навіть за труднощі, через які я пройшов, бо в них я відчував Твою силу і підтримку. Дякую Тобі за їжу і пиття, якими Ти годував мене, за дах над головою, за тепло і затишок дому. Дякую Тобі за тих, хто поруч зі мною, за рідних і близьких, за їхнє життя і здоров'я. Господи, я знаю, що не завжди був досконалий сьогодні. Можливо, образив когось словом чи думкою. Можливо, не завжди робив те, що приємне Тобі. Прости мене за це. Очисти моє серце, щоб я міг спокійно заснути в Твоєму мирі. Дякую Тобі за Твою невтомну любов, яка не залишає мене навіть тоді, коли я відхиляюсь від Твоїх шляхів. Дякую за Твою благодать, яка покриває мої немочі. Дякую за Твоє Слово, яке сьогодні давало мені мудрість і втіху. Господи, в Твої руки ввіряю цю ніч. Благослови мій сон, дай відновлення тілу і душі. Нехай Твої ангели стоять на варті біля мого дому і охороняють мене від усякого зла. Даруй мені завтрашній день, якщо буде на те Твоя воля, щоб я знову міг прославляти Тебе в усьому, що роблю. Тобі, Боже, слава і подяка за кожну мить життя, за кожен подих, за Твою безмежну доброту. Прийми цю молитву як жертву моєї любові і вдячності. Будь зі мною, Господи, і нехай у серці моєму панує Твій мир. Амінь.